Зараз я вам проведу екскурсію по нашому погребку з боєприпасами. В цьому кутку в нас знаходяться підривники для снарядів, які вкручуються, власне кажучи, в сам снаряд і призводять до вибуху. Тут у нас є праймера, запали для порохів. Тут ви можете бачити М107 снаряди. Це снаряд осколкової фугасної дії. В ньому 6,6 кг вибухівки, а саме тротилу. Тут також ми бачимо М107 снаряди, це також, і це вони. А зараз ми переходимо до касетного типу боєприпасу, це М483 А1. Вона має в собі 88 суббоєприпасів двох типів. А тут ми можемо бачити касету М864. Її дальність на заряді М119А2 становить 22 км. Тут знаходиться 72 суббоєприпаси, вони мають осколково-кумулятивну дію.